Я сержант Семенюк Анатолій, старший механік, водій роти Б М П вісімнадцятого батальйону двадцять восьмої бригади. Звертаюсь до вас, волонтери, з допомогою, тому що волонтери, ви дуже багато робите, але нам потрібно деякі специфічні запчастини по ремонту Б М П, яких ми не можемо знайти самі. Якщо ви зможете, поможіть нам ними. Да.
Викладай.
Про, з-, прочитати. Ви зупиніть трошки, я, ну...
То нічого.
Е, специф... Більшість зі строю виходить водяна система і масляна система. Водяна система вийшла зі строю, машина перегрілась, машина вже несправна, не боєготова. Е, машини старі, стояли вони, мабуть, десь дуже довго, і ця водяна система, водяні радіатори практично позгнивало. Їх треба замінити. Акумуляторів у нас штатних немає. Хто ставить, які може, з ЗІЛа, з КАМАЗа, але ви прекрасно знаєте, що таку машину, якщо прийде зима і дасть мороз двадцять градусів, ті акумулятори не витримають, і то буде те саме, тільки що рахується, що вони є.
А які потрібні акумулятори?
А акумулятори штатні з Б М П потрібні, якщо я не помиляюся, це акумулятор е, шість, ну я вже марку не буду називати, це дванадцятивольтовий акумулятор, сто сорок амперний. Їх у нас практично на ні одній машині немає.
Заміни, замінити їх
Дальше. Ну, замінити можна, но, розумієте, те, що штатне, є штатне, воно розраховано по амперажу, по пусковому току, а, ну, вибачте, що КАМАЗа заводить, а що двигун заводить, в якому діаметр циліндра більше як сто п'ятдесят.
ефекту, ефект.
Далі нам потрібні прокладки під головку, так називаємо бучата і медні прокладки газового стику. Це дуже велика проблема, тому що е, от ті, що поприходили з Явора, з Яворова, з учебки, механіки, водії, ну, мабуть, то потім ще будете розбиратися, як так їх е, вчили, що вони тільки п'ять чи десять хвилин були за штурвалом, і дехто з них запитує, чи є в БМПшці задня передача. І машини за неопитності, більшості за неопитності, що людина не знає, не навчена, Ламають, вони виходять з ладу буквально за півгодини. Машина стає не боєготова. Оці прокладочки газового стику, тут дуже великий дефіцит. Так називаємий паук. Це система охолодження. Це трубка на п'ять виходів, можна сказати. Вона саме скоріше згниває, того що вона в самому низу під бронею в машині стоїть, а водичку з тих машин, які стояли десь на храненні і росли в траві, ніхто не зливав толком. І воно все згнивше. Пауки, улітки, трубки топливної системи потрібні. Масляна система практично не злина, бо самі розумієте, що як там є чуть-чуть хоча б масла десь, то воно випаровується літом, мастить ті трубки з середини, знаружи вони не гниють практично. Оце такі проблеми. Акумулятори і такі специфічні запчастини. Ключі, особливо ключі великих розмірів, це ключі від тридцяти двох, тридцяти шести до п'ятдесяти п'яти, це головки розміру до тридцяти шести, набори головок до тридцяти шести, це рожкові ключі, тому що те, що говорять по телебаченню, що дають техніку хорошу, я бачив, яка приходить техніка з Житомирського, після Житомирського ремонту. Я її особисто ремонтував.
Це вже після заводу.
Після заводу.
Ще раз.
Я особисто в морській піхоті хлопцям, бо вони під'їхали, бо там є, працює Житомирський рембат, слава Богу, там є такий Санич, прапорщик, його вислуга двадцять вісім років, він за мене трошки молодший. Він мені чимось допомагає, я йому чимось допомагаю. І вони приїхали, а в рембаті нема спеца. Їм теж тяжко, бо в рембаті приїхали хлопці, і той був на гражданці тим, той був тим, і спеца по ремонту. Так що дечому рембат вчився в мене, і друг другу так допомагали. Пригнали мені БМПшку, я свою роблю, і я хлопчині зробив ту машину. Після ремонту. Я розбираю з машини, шукаю де, ну то не легкова навіть машина. Знімаєш екран, береш за проводку пальчиками, за проводку, а вона сипеться. Вона, може, ще й старша за мене десь на складі лежала, вона на вигляд добра, але вона від старості розсипається. І що з такими машинами буде, як вони виїдуть після першого вистрілу, коли по машині удар попаде чи взрив, на її степене добре. Вона сама згорить, вона сама себе спалити може.
Розказувати можна багато, але якщо хтось захоче, може звернутися до Рожищенської самооборони. Якщо, може, в кого є який каталог, як то кажуть, на руках пальцем ткнути можу показати, які основні деталі і запчасті виходять і частіше виходять з ладу. Тому що ті, що в нас є, от хлопці, ну не хлопці, а офіцери, хто може з якими запчастями, я до них підходжу, до старших офіцерів, каже, а я тобі що? Ми заявки даємо. Ми заявки даємо. Нема. Прийшли, заказали, всі ми зраділи. І вийшли машини з Києва, будуть, прийшли. Можете собі уявити. Той, хто заявки подали, а прийшли, прийшло по заявці, більша половина запчастин не на Б М П, а на Б М Т, Б М Д, на десантну машину. На от такі от пироги. Все. Дякую вам дуже за вашу допомогу. Якби не ви, армії не було. Це я бачив на свої очі. Дякую вам дуже.